Повільне відновлення доріг продовжується. Наразі виконані роботи по вулиці Ясній, Вольній, закінчують ремонт по вулиці Генерала Батюка. Розпочато латання полотна по вулиці Урицького та бульварі Пасова. Не здивували проблеми по вулиці Фрунзе. Як зазначив керівник У Ж К Г, порадувати нічим. Окрім плачевного стану центральних вулиць Слов'янська, нагадали і про віддалені райони. Зокрема, мікрорайон Машчормет, де по вулиці Червоних Пілотів не погоджуються їхати таксисти.
Но это сверхплохая улица, туда не ездит ничто, никто. Ну, полатайте что-нибудь там сделайте, чтобы не было нареканий от людей.
Керівник У Ж К Г доповів, що така вулиця значиться в списку на ремонт, тож побачимо. А наостанок підбили підсумки двомісячника з благоустрою. Очистка парків та скверів, відновлення пам'ятників, знесення аварійних дерев. Цю та іншу роботу провели у зазначений час. В цих заходах активну участь брали навчальні заходи, працівники державних установ та члени громадських організацій.
Большие работы были выполнены в парке культуры и отдыха по улице Лазановича. Там э, оказали содействие и работали общественные организации, это «Плацдарм», «Честь имею», э, Союз художественных керамиков, «Время жить», благотворительный фонд «Славянск Возрождение», «Красный мак», «Славянская мечта» и движение «Сильные громады Донеччины». Им большое спасибо, я думаю, и жители, и им также оценят труд этих общественных организаций.
Выражаю огромную благодарность всем жителям города Славянска, кто э, нашел в себе силы нагнуться, поднять бумажку и положить ее в урну или убрать какой-то участок, вместо того, чтобы критиковать и пенять там на коммунальные службы, городские власти. То есть все зависит от самоорганизации.
Далі перейшли до освіти. Наразі навчальні заклади активно готуються до проведення останніх дзвоників та випускних.
Праздника последнего звонка, который состоится двадцать девятого числа. Мероприятия по празднику будут начинаться в школах, начиная с восьми утра. И тридцатого числа в субботу у нас будут проведены торжественные педагогические советы по поводу вручения документов об образовании и последующие выпускные вечера там, где они запланированы, согласно графику.
Звітували на апаратному і про оформлення субсидій. Керівник У С З Н відмітив повільний темп в оформленні. Така затримка зазначається повільним надходженням довідок з РЕМу. Крім того, великий діапазон тарифів на квартплату значно гальмує процес оформлення.
Квартиры разной формы собственности имеют разные тарифы за квадратный метр. Этот диапазон пятьсот сорок у нас. То есть мы впереди Украины всей по этим тарифам квартирным.
Представники активу мікрорайонів звернулись до У С З Н з проханням додатково проінформувати населення щодо отримання довідок від квартальних. А саме видачею довідок для субсидії про фактичне непроживання квартальний комітет не займається.
Пусть информацию для жителей дают, что руководители микрорайонов документы сейчас никакие не выдают, ни справки о непроживании, потому что живет на одной улице, Прописана на другой улице, живет где-то в Киеве, дайте справку. Какую мы можем дать справку?
Этот акт наш недействительный. Мы напишем. Мы, мы знаем, что люди там не живут, либо живут. Но по новому закону нужна только справка с места его фактического проживания.
Скажи.
Окрім роботи по субсидіям, нововведенням в роботі У С З Н є інспектування переселенців. Наразі організовані перевірки щодо місцезнаходження тих, хто покинув свої домівки. За їх відсутністю складається акт. У Слов'янську без виплат залишились вже шість переселенців.
Андрей Петрович, так а как вот устанавливать, а если человек ситуативно отсутствует?
Понятно, все может быть. Можно пойти в аптеку, в магазин и так далее. Но как бы есть соседи. Вот.
Понятно, то есть опрос соседей и...
Да, поэтому...
Но вы обязательно, когда совершаете такие проверки, привлекайте представителей микрорайонов, ну, или тех организаций, которые на этом районе работают. Потому что они наибольше знают своих жителей.
Так чи інакше, в таких умовах людей обмежують в пересуванні. І тут ми повертаємось до заяви Верховної Ради про відхід від деяких зобов'язань, передбачених Міжнародним пактом про громадянські і політичні права, а також Конвенції про захист прав людини. Виїхав з окупованої території – сиди і не рухайся.
Очень много.